Вже за рік у Вінниці запрацює нове хірургічне відділення. Відкриється воно в обласній лікарні імені Пирогова. Тут, зокрема, проводитимуть операції на серці та очах. Розрахований хірургічний корпус на 240 ліжок. За масштабами об'єкт буде одним з найбільших в Україні. Більше знають наші кореспонденти.
Вже наступного літа ось ці пусті коридори та кімнати перетворяться на нове сучасне хірургічне відділення обласної лікарні імені Пирогова. Через брак коштів будівництво тут триває іще з 1991 року. Проте за останній рік фінансування покращилось і темпи робіт пришвидшились. Аби вивчити стан справ, об'єкт відвідав губернатор Вінниччини Микола Джига. Зокрема, він оглянув дві експериментальні палати, де вже зробили євроремонт. Кімнати обладнані окремим санвузлом, душовою кабінкою та плазмовим телевізором.
20 тисяч квадратних метрів території всі будуть виконані по самим сучасним, самим, значить, новітнім технологіям обладнання і оздоблення, скажімо, інтер'єру.
Хірургічний корпус, який за масштабами буде одним з найбільших в Україні, розрахований на 240 ліжок. Він складатиметься з 4 відділень та 15 операційних блоків.
Це відділення буде кардіохірургії і судинної хірургії. Якщо у нас є сьогодні, ми робимо операції на судинах, але ми не робимо операції на серці і на відкритому серці. Тому і тут буде таке відділення. Сучасне відділення урології з Вінницької області, на жаль, немає сьогодні літотриптора, тобто того апарату, який дробить камінці в нирках. Тому тут буде сучасний апарат стояти. Буде відділення сучасне мікрохірургії ока, відділення проктології в Вінницькій області настоящого нема, ми плануємо тут зробити.
Вартість проекту оцінюють в понад 215 мільйонів гривень. Майже половина цих коштів піде на закупку сучасного медичного обладнання. Зокрема, у хірургічне відділення планують придбати нові томографи, рентгени, апарати УЗД та комп'ютерну діагностику. Також для студентів медичного університету тут буде вестись відеозйомка операцій.
Ми хочемо, щоб цей корпус, хоча він 20 років будується, щоб коли він був побудований, щоб він залишився актуальним ще на багато років, щоб то обладнання і ті методики, які будуть тут використовуватися нашими лікарями, щоб це дійсно був сучасний світовий досвід.
Щоденно на будмайданчику задіяно більше 150 працівників. Аби робота не припинялась і взимку, будівельники наразі закінчують проведення каналізаційних, тепло- та електромереж.